Трамп вводить санкції проти Індії. Хто ж буде наступним? Що відповіли на це у Китаї? Чому росіяни бояться мегаугоди між Україною і США? Про це сьогодні говоримо із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну і ось перші пішли, як то кажуть. Трамп оголосив все-таки проведення 25-відсоткового тарифу для Індії з 1 серпня, тобто вже за 2 дні. Знаємо, що країна традиційно закуповує більшість свого військового обладнання у Росії і є найбільшим імпортером російських енергоресурсів. Але як ви думаєте, хто ж наступний? Це, скажімо так, фальстарт показав Трамп, або свої якісь такі обмежені можливості, що він може ввести і 100%, і більше, як ви думаєте?
Може, і 100, і більше, у нього є такі повноваження. Там же хитрувата схема, яка ще запровадження була Байденом. Байден же оголосив надзвичайний стан в енергетиці і рулив вручну фактично всією енергетикою всю свою каденцію. Так ось, Трампу це сподобалось, він не скасував цей порядок. Ну, оскільки надзвичайний стан, він може оце... А по тарифах він так як сказав, це теж питання безпеки, тому що там ми ж з фентанілом ми боремось, так? І тому він вручну запроваджує це. Це те, що ми з вами говорили неодноразово, що Трамп створює таку невизначеність. Сказав 12 днів, а влупив на наступний день. А тепер сиди, бігає і думає, <laughs> а що він ще зробить там, так? Ну, індусів, до речі, тиснуть з обох боків. Тиснуть європейці, які влупили санкції по цьому, по нафтопереробному заводу, де є частка Роснафти. Так? І там Microsoft, до речі, одразу ж відключили їх від обслуговування через санкції європейські, не американські. А ось і тепер от Трамп проводить виховну бесіду, демонструє, що все серйозно. Що якщо вам сказали, то повертайтеся, вон, шукайте на карті Саудівську Аравію, про існування якої ви чомусь знали до 22-го року, так і звідти нафту брали. А після 22-го року раптом забули про існування цієї країни. Саудівська Аравія з задоволенням заповнюють всі ці недоліки і прогалини. Так що, ну, рухається Дональд Фредович в правильному напрямку. Хто наступний, так він же сказав, хто наступний. Китай. Китай там, звичайно, щось вийожується, що він там буде купувати російську нафту і далі. Ну, купуйте, вас попередили.
Ну, до речі, так, стосовно Китаю хотіла розпитати, тому що мене так трохи здивувала їхня реакція. Вони сказали, що готові платити 100% мит за купівлю російської нафти. При цьому, ну, це сказав Скотт Бессент, міністр фінансів США, але при цьому в Китаї на брифінгу напередодні сказали, що вони дуже за, щоб Путін і Трамп зустрілися на території Китаю, бо вони хочуть нормалізацію відносин між Росією і Штатами. То як це поєднати? Чого ж насправді хочуть в Китаї? Чи вони ці погрози просто не сприймають всерйоз або ж все-таки сприймають?
Ну, давайте, це дві різні теми. Ну, вони хитрувато тут хочуть сказати. Тобто приїжджає Трамп до нас, на нашу територію. А знаєте, є дипломатичний етикет, кому більше потрібно, той приїжджає на ту територію. І до кого приїжджає, той головний. Тобто Китай хоче, приїжджай до нас, да, гегемон, який оголосив, ми тут тебе, Путіна, що організуємо з ним зустріч, і все інше. Тут інше питання, це ігри такі китайські, да? Стосовно цих розмов, що вони не бояться, ну давайте спробуємо, давайте ризикніть, подивіться, все інше. Ну це важель тиску на перемовинах проти Китаю. Я думаю, що там значно глибша історія, ніж здається. Американцям не подобається, що китайці купують нафту за зниженими цінами у росіян. Це перше. А китайцям не подобається, що у Китая є ресурсна база, яка не підконтрольна американцям. Чому? Тому що це ж де нафтогони йдуть по суходолу, а американці хочуть, щоб вони все возили по океану. Чому? Тому що океани контролюють якраз американці. Чому? Тому що якщо Китай зараз припинить купувати нафту, то означає, що росіяни будуть змушені консервувати свої свердловини, тому що нафту взагалі не буде куди дівати. Це означає, що можливості у них відновити, наприклад, видобуток нафти будуть дуже маленькі. А це у майбутній війні Китаю та США дуже важливий момент, що американці матимуть завжди важіль тиску на Китай, що можуть припинити постачання нафти по океану в будь-який момент. А от по суші це треба ще там постаратися. А якщо у росіян не буде можливості задовольнити всі потреби китайців у нафті, якщо вони будуть законсервовані свердловини, це велика перевага теж буде для американців. Так що я думаю, що там така логіка.
Але, до речі, попри те, що там на Росії кричать, що для них санкції не страшні, про це сьогодні казав і рот Путіна Пєсков, і Захарова, але попри це Теммі Брюс, речниця Держдепу, каже, що потрібно всерйоз сприймати слова Трампа. Пропоную послухати її цитату.
Трамп був терплячим, і це, напевно, невірно сприйняли деякі люди. Тож я думаю, що час для неправильних інтерпретацій минув. Очевидно, президент Трамп довів, що до нього слід ставитися серйозно, бо він серйозна людина, і ми бачимо результати цього по всьому світу.
Що ви скажете? Це таке останнє попередження для Путіна?
Ну, яке останнє, вже лупашать повністю по Європі, вже по Китаю луплять <laughs> вже з усіх боків. Це вже не попередження, це вже іди, іди здавайся швидше, поки не буде погано. Ну, це правда, це ж культура перемовин англосаксів. Ви можете їм крутити, знаєте, крутити, вертіти, але якщо ви порушите оцю довіру, то потім починаються зовсім інші наслідки. І тому це тиск, це, знов таки, це глобальний тиск, пов'язаний з тим, що вони тиснуть на Росію як союзника Китаю. І я вам сказав, яка причина. Там глибша причина пов'язана з тим, що я підозрюю, що вони хочуть, щоб взагалі російська нафта не постачалася в Китай. І щоб Китай не, ну, у разі, наприклад, дезінтеграції Росії, припустимо, Китай не зміг швидко відновити видобуток нафти, наприклад, на території Росії. Тому це вже таке. А по Індії то це такий виховний момент для того, щоб всі ворушилися швидше і розуміли, що все серйозно.
Угу. Ну і, до речі, Дональд Туск, прем'єр Польщі, каже, що є висока ймовірність, що війну в Україні можуть зупинити найближчим часом. Можливо, він якраз таки знає трохи більше, ніж ми. Те, що ви кажете, це навіть не попередження, а Трамп дійсно почав діяти. Це і є причиною того, що дійсно Путін може піти на поступки. І як ви думаєте, чому, наприклад, той же Туск каже, що при цьому Польща все одно має бути готова захищатися? Тобто він бачить, що може бути припинення вогню, але каже, що потрібно готуватися до війни. Як це тоді теж сприймати?
Ну, все логічно. Не дивіться, тому що є ймовірність, що Китай в обмін на підтримку Росії в подальшому буде вимагати, щоб Росія показала, як вона назавжди посварилася з Заходом. А це можна продемонструвати виключно атакою на країни НАТО. Ну, наприклад, на ту саму Польщу. Не треба там, знаєте, танки, літаки, все інше. Ну, достатньо просто. По 400 шахедів кожного дня залітає в Польщу. Нищиться енергетика, паніка в країні. 10% одразу ж людей біжить в Німеччину. І багато чого іншого. І питання в кого, от в тій конфігурації, в кого будуть стріляти поляки, чи будуть стріляти, як вони будуть стріляти, на кого нападати?
Тому абсолютно логічно в цьому питанні, що поляки розуміють, що це може бути. Стосовно припинення вогню, поступок, поки Путін буде при владі, я вважаю, що він ніякі поступки не піде. Якщо його приб'ють, да, то так воно і буде. Це теоретично можливо зупинення війни. Тільки якщо його приб'ють, то там в Росії починається дестабілізація. Тому що поки вони там будуть ділити владу, дивитися, що як, дай Боже, щоб ще загнувся ще цей Кадиров, говорить, що щось у нього теж погано там зі здоров'ячком і все інше. Ох, це починається така цікава історія в Росії, де Україна, звичайно, буде підтримувати всі сторони для того, щоб, по-перше, всі забралися з нашої території. Ось, і нам потрібна дестабілізація Росії. І Туреччина допоможе тут з великим задоволенням. А Китай, якщо побачить, що все вже почалося, він теж скаже, а навіщо нам взагалі ця держава потрібна.
Угу.
І тому це якраз от взаємопов'язані процеси, на мій погляд, що от США хоче, щоб у Китаї не було запасної ресурсної бази під час війни з Росією, з Китаєм, Китаю і Сполучених Штатів Америки, щоб у них не було додаткового, наприклад, джерела нафти. Так вони перекриють всі порти, наприклад, Китаю і подивляться, як вони там будуть танцювати.
Слухайте, а хотіла вас запитати, як ви думаєте, те, що останніми днями не було таких масованих обстрілів, як це, наприклад, було в понеділок, коли сотні шахедів летіли на наші міста. Так, ми розуміємо, що на фронті наступ росіян не закінчується. З другого боку, так само точково вони б'ють Павлоград, Запоріжжя, Сумщина, Суми самі ж. Але таких масованих ударів не було. То Путін все-таки почув, чи ви не вважаєте, що потрібно прив'язувати це до слів Трампа про 10-12 днів, чи просто вони можуть накопичувати шахеди? Як ви думаєте, про що свідчить їхня реакція?
Ну, по інших містах вони били все ж таки. Я думаю, що по Києву не прилітало, тому що вони сподівалися, що протести переростуть в щось більш гарне для них, тому що це тактика росіян. Завжди, якщо не вдається зламати на фронті, то намагаються зламати всередині, підтримуючи різні протиріччя в суспільстві і так далі. Ну, вони сподівалися, що ті протести у щось переростуть. Ну, в принципі, СБУ і ГУР попереджали разом, до речі, і зовнішня розвідка, по-моєму, що росіяни можуть скористатися тим, що відбувається в країні. А навіщо так лякати людей? Ну, треба почекати.
Угу. Ну, але ж з іншого боку виходять студенти, це ж не тітушки, не знаю, там студенти не проплачені, скажімо так, тому тут чи ви не пов'язуєте це з цим? Чи просто росіяни можуть дійсно намагатися розкачати, підігрівати ситуацію, або там...
Ну, по-різному можуть скористатися, по-різному можуть скористатися. Ну, он СБУ повідомило позавчора, що в центрі Києва було запобігання теракту, 1,5 кілограми тротилу.
Угу.
Ну, далі ви розумієте, що можна зробити. Росіяни ж абсолютно цинічні тварини, вони все, що завгодно можуть зробити, так? А потім відповідальність, наприклад, покласти на владу, припустимо, так? Ну і пішло далі, поїхало. Це абсолютно в їхньому стилі.
Але, до речі, мене зацікавило, що пропагандисти почали дуже активно розганяти тему ось цієї мега-угоди між США та Україною, що, наприклад, американці можуть закупити наші дрони, ну а Україна може придбати нове американське озброєння на суму до 30 мільярдів доларів. Цікаво, що ж їх так чіпляє, що вони не можуть від цієї теми відчепитися?
Ну, це стратегічний прорив України. Ну, по-перше, Україна повинна ухвалити закони, там, наприклад, Defense City, дозволити експорт зброї, щоб заходили гроші. Це означає, що Україна стає частиною ВПК, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки. Це як Ізраїль. Да? От Ізраїль так заліз в ВПК США, то спробуй відмовся від Ізраїлю тепер. Це союзні відносини. Знаєте, це була історія, коли, ну, попередня адміністрація, вона ж, ну, у них сильно полівішала у цей електорат демократичної партії. І вони були проти підтримки Ізраїлю. А вони були змушені підтримувати Ізраїль, ну, з різних причин. Там десь теж кинулося, що ми можемо зробити, може там відмовимось від Ізраїлю. Потім подивилися, що там в оборонці, і F-35, і шоломи тут, і модулі там, і все інше. І тепер спробуй відмовся від Ізраїлю. А ще була смішніша ситуація в Європі, коли на якійсь виставці вони сказали: знаєте, ми не будемо все, що пов'язане з Ізраїлем, він там же ж таке-таке творить в Газі, ми не будемо все, що пов'язане з ізраїльськими фірмами, показувати на цій виставці. Почали закривати, да? А потім в стенди. Виявляється, що ледь не половина стендів <laughs> довелось би закривати. А ще смішніша ситуація була з Іспанією, от буквально нещодавно. А вони теж кричали: ай, Ізраїль, що вони творять? І так далі. А потім Цей контракт з ізраїльською фірмою на мільярд доларів укладають, тому що розуміють, що не відмовився від Ізраїлю. І Україна може зайняти таке місце, коли от вступати в технологічні зв'язки, те, що я завжди говорив, і ми повинні це робити. І це союзницькі відносини, це краще, ніж підписання там Будапештського меморандуму, різних натівських паперців і так далі. Це вже інтерес, це вже любов з інтересом називається. І це в тому числі удар по європейцях, які, знаєте, замість того, щоб допомагати Україні, ну, компостують мозок Україні різною туфтою, вибачте. Коли вони виходять і говорять, що вони виконали там щось по місцевому самоврядуванню цих вимоги чи щось інше. Ну, ми просто плюватися хочеться. Яке місцеве самоврядування? Тут країна стікає кров'ю, ви починаєте компостувати нам мозок різною туфтою, ще шантажувати, що ми там грошей, там мільярди цього не дорого. Ну, підписати, нехай американці вильють гроші, там 10 мільярдів. Так засуньте, вибачте, свої подачки куди подалі. Тільки у нас пріоритет будуть американці. Якщо ви хочете наш український магазинчик, то шевеліть там ластами і не компостуйте нам мозок, і диктувати свої умови. А то підзадовбали, чесно кажучи, сидячи за спинами українців, які захищають їхнє добре, спокійне життя, починають компостувати мозок по різних дрібницях. Так ми не ідеальні. А не, вибачте, коли стане питання зальоту перших шахедів в країну, побіжуть до нас по допомогу. І раптом всі зникнуть, і раптом так.
Але ж дивіться, шахеди залітали, і як Литва, як відреагувала? По суті, ніяк.
Або в Литву. Да, Литва, да, спочатку взагалі сказала, що це, виявляється, українці винуваті, що вони ребом випалили у себе, і воно полетіло туди. Ну, правда, виправились. Виявляється, там хтось інший високопосадовець сказав, що українці не винуваті, бо, виявляється, нічого не позалітало.
Ну так скільки разів в Румунію залітало, і теж яка реакція?
Ну так, да. Ну це ще раз говорить про цю жирну структуру, яка абсолютно не хоче реагувати ні на що, там НАТО і все інше. Тому інші небезпеки і те, що росіяни нервують стосовно цього контракту, вони правильно нервують. Тому що все чудово розуміють, що це означає. Тому що, наприклад, науковий потенціал і багато чого, наприклад, України, ну, співставне з Ізраїлем, може навіть і побільше, бо у нас все ж таки країни більше, людей більше, досвіду більше з інших питань оборони в першу чергу, можливості більше, там там голову комусь відірвати. Ну от ми чуємо всі про Мосад. Ну, Мосад – це, в принципі, невелика спецслужба. Ну, за розміром. А українські спецслужби, м'яко кажучи, побільше будуть. Да? Значить, кількість голів, де можуть відірвати не тільки в Росії, значно більше. Ну, рук то побільше і голів побільше, які можуть це зробити. А з такими пацанами краще дружити на всяк випадок.
Я вас, до речі, ще хочу насамкінець запитати, коли, наприклад, наша країна вводить санкції проти тіньового російського флоту, проти китайських компаній, це має вплив? Тому що зазвичай, ну, от останнім часом почали синхронізувати ось ці європейські санкції, потім Україна їх вводить. Чи це дійсно якось допомагає? Тому що, ну, мені просто цікаво, які можуть бути результати від того, що Україна накладає санкції.
Давайте так, ну, синхронізація потрібна, але Україна додатково повинна запроваджувати санкції, це лупашити по цих танкерах, краще потопити його.
Так.
Сказати, ну, так, оскільки в Європі, ну, щоб ви розуміли, коли нам розповідають про європейські інституції, їхню ефективність і іншу туфту, що ви розуміли, санкції то вони накладають, але систему моніторингу за санкціями досі немає. Оці танкери спокійно заходять, <laughs> в тому числі в європейські порти, щоб ви розуміли, де багато разів вже фіксувалися.
Там вони там ребами глушать просто ті камери і на цьому все.
Це перше, да, це перше, да. Да, ну по Китаю інша історія, по Китаю інша історія. Україна демонструє в першу чергу Сполученим Штатам Америки, що ми з вами на одному боці. Ми союзники, що ми теж лупашимо по Китаю. І для цього у нас, скоріш за все, є вже, мабуть, цілий загін <laughs> полонених китайців, яких вчасно показують <laughs> по телебаченню. Спочатку взимку показали, кого спіймали на фронті, нещодавно шпигунів показали. Ось, я підозрюю.
А ви думаєте, до речі, це спрацювало на адміністрацію Трампа?
Ну, звичайно, працює, звичайно, працює. Знаєте, у нас деякі розумники через те, що їм просто не подобається Трамп, а от там починали говорити, ну, нам треба от так виходити на контакти з Китаєм, все інше. Я думаю, ну ви ідіоти, да? Ну, головою думаєте. От тут нас влуплять одразу, знаєте, з розмаху, от тут влуплять. Ви ж з китайцями ще дружите там, да? А тому це правильний хід, це більше символічні санкції, зрозуміло, по китайських, але демонстрація того, що ми союзники, ми з вами по один бік барикади. Це демонстрація того, що ми боремося з Китаєм вже тут. І це дуже добре. Я думаю, що якщо Україна ще підірве щось в Уренгої, наприклад, щоб в силу Сибіри нічого взагалі не заходило, і або газ качався, я думаю, що американці взагалі не будуть проти.
Абсолютно. Ми тоді зі свого боку, звісно, будемо чекати на павутину 2.0, 3.0, скільки їх там може бути взагалі. Ми тільки будемо раді, а з іншого будемо чекати на санкції від Дональда Трампа. Дуже хочеться побачити стосовно Китаю, який же розмір він може запровадити, тим більше на фоні того, що китайці сказали, нам це не страшно. Дякую вам дуже за аналітику і за ваш час. Нагадаю, говорили...
Ну, якщо не страшно, то не страшно. Давайте спробуємо. <laughs> Якщо не страшно, да.
Давайте подивимося, <laughs> дійсно. Давайте побачимо вже по факту, дійсно, щоб побачити вже якісь результати, а не просто обмінюватися погрозами. Дякую ще раз вам дуже. Нагадаю, говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім.
Дякую, да.
Дякую.
Дякую.